Я вас ще раз закликаю, досить шукати Ханес. Якщо є класні інші дитячі стокові мікси, і сьогодні я вам хочу показати один із них, це Мігрос швейцарської компанії, дитячий мікс, демісезонний. Буде у нас тут від нуля до п'ятнадцяти років і попадається абсолютно все. Ось, наприклад, у нас класна панамка, лонгслівчики, всі йдуть запаковані з ось такими ось тремпелями, ще один іншого розміру, платтячка. Це у нас що? Давай відкриємо, покажемо щось одне.
Ковтинка.
Так. Ось так прикольно іде собі повісити в магазині або навіть на ефірі. Дуже гарно дивиться, розмір сто двадцять вісім сантиметрів. Далі у нас ідуть ось такі кльові бодіки дев'яносто вісім сто чотири. Білизна також попадається. Так, це у нас кльові стрейчеві штанішки. Також на тремпельочку ось такі, розмір сто десять, тянуться всі кльові джинси. Далі, що це у нас?
Бодік.
Це у нас бодічок, шкарпеточки, шкарпеточки, знову білизна, знову бодіки. Попадається абсолютно все. Класний, різноманітний лот. А це що у нас? Піжами навіть попадаються ось такі Мігрос. До речі, у нас є окрема позиція по таких піжамах. Кого цікавлять тільки піжами, обов'язково пишіть. Вони є в різних кольорах, у різних розмірах. Такі дитячі мікси у нас ідуть від десяти до п'ятнадцяти кілограмів. Якщо торгуєте дитячим стоком, обов'язково беріть. Кльовий, в упаковочках, різні розміри, різноманітний. Для замовлення пишіть в приват, коментарі та за номером шапці профілю.